Це, це Ілля.
І Стас. Взагалі то я мав починати. Ну то добре. Де ти? Ти заходиш? Ти в дупі?
Так, зараз заходжу.
Ура!
Я є, дивись, я.
Привіт!
Привіт.
Привіт! Вот дивись, тут от. Такі от китайські.
Та бачу.
Я тобі в дупу.
Та, та не бий мене.
Ні, це моя скриня.
А, твоя.
Текс, пішов отсюда. Пошели. Стовпис.
Так.
Такс. О, ззаді нас шалкери появились.
Так.
Туди можна покласти наші речі.
Так. Можна.
Ну.
Так.
І в мене коса є смерті якоїсь. <laughs> Мені прям страшно.
А в мене і а в мене іще якась броня, незеритова броня навіть.
Клас.
Так.
Це дуже класно.
Так.
Дякую підписан... підписнику. Так, це є шалкер. Мій шалкер рідний. Коко ла-ла-ла-ла-чи. Обісра. Все.
Добре, зараз ложу. Запаси у шалкер.
Але не всі. Або всі.
Ну,
Ой.
<clears throat> ну, даємо майже всі. Положив запаси.
О, а я для тебе маю подарочок.
Ну, дякую, я, я теж маю для тебе. Хочеш взяти?
Що?
Подарунок.
Зараз почекай. Щось заглючило. Який?
Папір.
Папір?
Угу.
Ні.
То.
Я пізніше в тебе візьму.
А, ну то добре, ясно.
Я буду коса зі смертю.
Ой. Нічого собі в тебе.
Ой-ой, яка коса. Оп, броня.
Нічого собі в тебе броня.
Як я виглядаю?
Вау.
Ой-ой!
Ти якийсь взагалі. Вау.
Клас, я точно якийсь ангел.
То точно. Я так.
Я ще зі смертю. Я смерть! Так, забираємо.
Давай. Пішли.
Ламай.
Так, ламаю шалкер.
Я виживати?
Так. Де йдемо?
Я не знаю.
О, ну давай.
Я виживати.
Я теж.
Давай ти будеш за ресурси відповідати, на тобі дерево.
Дякую.
А я буду відповідати за захист.
Так.
О, Ілля, скільки я тобі зараз несу? Стій. Стій!
Стою.
Скільки я тобі зараз несу? Дивись на сердечко своє.
Добре.
На. А вон так.
Та вже досить.
Йой. Ну то добре, але смерть з косою це круто.
Угу.
Я ангел з косою.
Так, ну це трохи дивно звучить.
Коса темряви.
Угу.
Так, мені треба на набіру тут кучу.
Угу.
Що це пригоди? Яка мія? Дивись, що в мене є.
Що тут в тебе є таке?
Дивись.
Зілля. Або пляж. Що робить для мене?
Тут духи літали.
А. Добре, ну туди йдемо давай.
Політай, душі. У тебе якийсь ефект.
Ну,
Тут був якийсь був. Був.
О, давай. Три. О, олень є, давай. На.
Навіщо бідного оленя вбиваєш?
Аж ось всього випало.
Так.
Клас.
О! О!
Класний олень. Так, і що?
Яке тут класне.
Оленячі роги. Клас.
Оленячі роги.
Так, от.
Дай мені їх.
Аж добре, зараз дам.
А я зроблю так. Авадакідабра.
Добре, зараз даю тобі їх. Бери.
Я біжу, біжу.
Бери.
Відходь.
Та я відійшов. От є вони.
Мої роги. Ілля, ти можеш отако ти вертіти, вертіти, ти будеш мене бачити. Во, це от порос, рисочка.
Добре.
Рисочка це. Пішли виживати скоро.
Так скоро. Так.
Йдемо, шукаємо з- з- село, може, чи, чи що?
Давай. Ну, давай по-скорому. Ой, ведмеді! Ведмеді! Ні, тільки не вони, тільки не вони, тільки не вони.
Не скоро.
А, а як це я? Ілля, я падаю! А!
Ні. Я тут.
<clears throat> Дожени мене тепер. <laughs> Ти мене ніколи не доженеш, не доженеш, не доженеш, не доженеш. <clears throat> О, це якісь загадкові дерева.
Та може бути.
А ну-ка, стоп. Це от сюди.
Ну, шафка.
Не відкривати.
Та я не відкриваю вже.
Тільки попробуй. Я тебе вкушу за дупу.
Добре, що там заклинання робиться. Добре, а я поки що подивлюся, що тут такого є.
Та йой! Так. У нас тут проблемка виникла просто. Давай, давай скоріше. Все. Кай приєднується до гри.
Добре.
Нарешті. Е, о, мені треба папер. Можеш дати мені папер?
Та зараз дам, тільки почекай, дай зайду. О.
Папір давай срочно.
Зараз дам тобі.
Папір, папір, папір.
Тримай, бери скоро. Та бери.
Та я не можу. Та кинь до мене прям.
Йой. Та зараз кину.
Ілля. Та Ілля!
Та, о, та бери.
Та не так, а прям до мене. Боже. З тобою неможливо грати.
Іди щось зроби, якісь іс- інструменти на.
То добре, то я її йду в шахту, може.
Добре, але десь біля мене. Ну, біля шахти. Шахта біля мене десь.
Ні, давай перше добуду дерево.
Та вже дерево є.
Ну, то йду в шахту краще.
Або стій, йди сюди.
Йду сюди.
Хочеш покажу тобі?
Давай, що там таке?
Мої перші прийоми. Подожди. Відійди, відійди. Від столів. Відійди.
Підійшов.
Зараз. Вже зараз показую. Все вже показую. Стоп. Ай, блін. Можеш скрафтити, як це верстак? Скрафт.
Добре, зараз скрафчу.
А я не буду паличку. Мені треба паличка срочно, скоро.
Усе скрафтив. Тримай.
Нарешті. Паличка є. Ой, дай мені дерево.
Добре. Даю дерево.
Та один шматочок бревна. Та прям до мене кинь. В мою сторону.
Зараз кину.
Та в мою сторону.
Та я кидаю.
Та ти неправильно. Бог ти.
Та ось тримай. Де?
З тобою правда неможливо. Я говорю прям в мою сторону.
Я кинув.
Не прям.
Йой. Чи в шахту.
Іди сюди.
Іду.
На, забирай.
На душу. Дякую.
Ну так от ти кидаєш позу, ну так от. Кидаєш в іншу сторону від мене.
Угу.
Забери верстак. Ілля, дивись, мої перші прийоми.
О.
Авада, кідабра, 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 кідабра.
Ой-ой.
Ой.
Ти не на мене. Вау, класно. Добре, і я йду в шахту.
Ілля, ти щось бачиш? Те, що я щось створюю.
Та бачу, от.
Підійди.
Підійшов.
Бах!
Так.
Та біжи звідтам ти.
Та я біжу, я
Божечки.
біжу і біжу і біжу.
Давай протестую оце. У, клас!
Але не на мені.
Фейерверк.
Так, ні, хай буде.
Дивись, фейерверк.
Вау.
Ти де?
Та я в шахті. Що таке? Стоп, то що це? Це?
Міні-метеорит летить.
Це якась нова руда. Дивися, що це оце таке? Це якась руда, Стас.
Ну, е, накопай ще.
Якась цікава. Та я копаю іще. Цікаво, що за руда.
Ілля, можеш вийти?
Добре, зараз.
Але стій, не зараз.
Добре.
Давай, виходь.
Виходжу. Ой.
Обернись. Наверх.
Та я наверх дивлюся. Щось.
Ти не бачив, ти що вибухнуло. Давай я тобі зараз протестую.
Дивлюся вверх. Давай. О, клас.
Бубу!
Клас. Добре, а я зараз. Де то було? Вау, клас.
А можна на тобі протестувати?
Та почекай, подивимось. Добуджу ту, ту руду повністю вже. О, воно ж якось дуже цікаво. Ну давай. У. О. Все.
Але клас, я маг вогня тепер.
Ну, ну так, о, отож, і в мене є п'ятнадцять якоїсь руди. Не знаю, яка це руда, але якась тут.
Побігли село шукати, нам треба дуже сильно ж село.
Добре. Так?
Нащо тобі в печеру, якщо треба село?
Де?
Стій. Ілля, дивись, яка тут реалістичність. Те, що я запущу феєрверк. Та підійди поближче, дивись тепер.
Я підійшов.
В печеру дивись.
Дивлюся.
І вона буде світити зараз.
Печера, бачу, дуже довга.
Але тепер вона буде нам показувати.
Вау.
О! Бачиш як?
Класно. Добре, йдемо скоро.
<clears throat> Полетіли.
Так.
Тобто пішли. О, давай на свинці Пепі.
А як?
Свинка Пепа! Пух! О, жарений стейк зараз буде. Зараз подожди.
Запалюю її.
Свинка Пепа. Гори! Гори, гори, ясно. Капець.
Давай, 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 давай.
Свинка Пепа!
Вау.
О, жарене. Це що? З нею щось випало? Так, по-перше, жарене. На ужин треба.
Так отож ідемо скоро в село.
Перше. То в нас що, мирний? Нас мирний чи що? Нас зараз гроза і дощ? Ти йди шукай село.
А я тут.
А, так, нас мирний. Легко хай буде.
Так, де тут у нас? О, скелет! Ну, то я.
Добре, побігла звідси. Або стій, я зараз в нього запущу фаєрбол.
Ой, ще один скелетик, а я розберуся із другим скелетиком.
Авада кідабра!
Та на тобі, й ти їх тут, тут дуже багато.
На.
Скелети ви, йо, я не боюся вас.
Ілля, не підходь. Та відійди!
Та я відійшов.
На. На вам тобі скелети. Ай.
Ну, кісточки, ой.
О, вони самі б'ються.
Угу.
Ай. Хто мене вдарив?
Та скелет.
Та відійди.
Та я відійшов. Де тут може бути село?
На. Добре, просто побіг. Ой, там малесенький зомбак був.
То втікай.
Біжим, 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 біжим.
Ну, от рівнина. Знов скелет.
Ти б'єшся.
Ой, зомбі-селянин.
О, значить, десь близько село.
Це, це добре. Але й і погано.
А чо?
Я не знаю. Чому от?
Говори погучніш.
У щось там якесь дерево є. Ой, кріпер.
Такс.
Ще один кріпер, та що то за?
Зараз будемо закінчувати. Давай закопаємося під землю.
Давай.
Я тебе знайду. О. Закопаємо.
Давай.
Залазь.
Я заліз.
Все. Закриваю.
Все, давай тут от я прокопаємо. Покидаємо руду.
Угу.
Ну, це добре. Я нам тут от таку ходинку побудую.
Ну ладно.
Еч. Еч. Ой!
Кріпер.
Сріпер, блін.
Ой, павук.
Ой, павук, павук, павук. Ти до дубці. Теж тут от десь. Зіспавнився. Дивіться. Зараз його переможу і закінчу відео.
Yes.
Ну, воно таке коротке, ну нічого страшного. Еч. Еч, еч. Фух. Так, ти десь тут от стояв. Так?
Угу.
Смолоскипи, блін. О, все. Це наша міні-хатка. Тут от ми будемо жити. Все, тут моє. Найкраще, щоб ти знав, я поставлю тут мої стули. Один стіл тут, другий тут, третій тут. А я сам вот тут. Зараз. Ем, Тут у нас буде печера. А смітник. Ой, груза.
Ой.
Смітник буде твір.
Ой, кріпер, та втікай.
Ба!
Але. Ой. Ти ще зомбі.
Какашка, блін. На! Yes. Якраз все. Я біжу до нас до хати і все.
Угу.
Все. О. Стоп, із цього можна зробити смолоскип. Добре, всім па-па, з вами був Стас.